Джерело, що провокує цвітіння води в озері – фосфатовмісні мийні засоби та мінеральні добрива, які потрапляють у водойми. Аналіз досвіду подолання цього явища дозволить виявити оптимальні заходи, які можна застосувати на озері Глухівське. Озеро Глухівське – озеро карстового походження, яке знаходиться на захід від села Глухи Ковельського району. Береги пологі, піщані, окремі ділянки заболочені. Озеро Глухівське живиться атмосферними і підземними водами. Вода влітку добре прогрівається, взимку озеро замерзає. На дні піщані та глинисті відклади. Воно оточене лісом, де переважаючою породою є сосна, а другорядною береза та вільха чорна. З водяної рослинності поширені очерет звичайний, рой широколистий, осика пухнаста, латаття біле, ситник та інші. Водяться такі види риби, як лящ, щука, короп, карась, плотва. На території озера мешкають лисуха, кряква, мартин звичайний, бека, лебідь, шипун. Озеро є місцем туризму та відпочинку. Предмет дослідження водорості – збудники цвітіння води та їх шкідливий вплив на екосистему озера. Мета проєкту – ознайомитись з процесом цвітіння води в озері Глухівське, оволодіти навичками мікроскопічних досліджень водоростей, отримати досвід з вивчення водоростей, збудників цвітіння у водоймі. Ми брали проби води в озері п'ятнадцятого вересня. Вода в цей період почала змінювати колір із прозорого на зеленкуватий. Це явище було помітне біля всіх берегів, особливо на мілководді. Було виявлено синьо-зелені водорості ціанобактерії. Це група фотосинтезуючих мікроорганізмів, які зустрічаються в широкому спектрі водних середовищ. Ціанобактерії можуть бути корисними і можуть бути шкідливими. Щоб зменшити рівень цвітіння води в озері Глухівське, можна застосувати такі заходи. Розчистити меліоративну канаву, яка з'єднує озеро Глухівське з річкою Вижівкою. Можна збирати водорості катерами із подальшою їх утилізацією. Для зменшення цвітіння води використовують такі види риб, як щука, товстолоб, білий амур. Вони харчуються водною рослинністю, що суттєво зменшить численність водоростей. Проводити, проводити серед відпочиваючих та місцевих мешканців роз'яснювальну та інформаційну роботу про шкідливість використання миючих засобів у водоймі, шампунь, гелі, пральний порошок. Давайте разом збережемо водойми для наступних поколінь.